Всім привіт! З вами оглядатор. І сьогодні у нас на огляді м'ячик нової пошти, клікер і копілка сейф. Заказував дитині, дуже хороше. Перший у нас на очереді м'ячик нової пошти. Він такий у прикольному пакуванні. Відкриваємо. Зверху у нього логотип нової пошти, підпис Еліни Світоліни і надпис «Грай за Україну». Такий прикольний, не м'який, що дуже важливо. А далі у нас клікер. Клікер з одної гри, але я не пам'ятаю якої. Клікер дуже прикольно, з дуже красивим звуком. І останнє це копілка сейф. Заказував дитині, дуже їй сподобалось, того заказав ще один. Відкриваємо. Достаємо. Цей сейф дуже красивий. Пароль у нього стандартний. чотири нолика. У нього тут можна міняти звук набирання. От так от він буде звучати.
Password, please, password, password.
Але багато хто не знає, як міняти пароль. Для цього треба відкрити сейф, набрати зірочку, уводимо свій пароль. Давайте буде чотири двоєчки. один, два, три, чотири.
Password, please, password, please, password, password, please.
І решітку. Закриваємо. І вводимо наш пароль. Раз, два, три, чотири.
Password, please, password, please, password, please.
І сейф відкривається. От тут у нього є зверху проріз для того, щоб кидати монетки. Гроші він у себе засасує так. І мігає. Це було все. З вами був оглядатор. Це моє перше відео, того підписуйтеся і ставте вподобайку. Пока!